Наша міліція нас оберігає. Так днями 20 грудня в країні відзначалась 21-ша річниця української міліції. Цього дня в приміщенні концертного залу Палаца культури зібрались працівники МВС, аби відсвяткувати своє професійне свято. На урочистостях були присутні майже всі працівники Жовтоводського міського відділу міліції, окрім тих, які цього святкового дня перебували на посту. В міліції, як правило, немає випадкових людей. Правоохоронні органи – це дзеркало країни, а у випадку з Жовтоводським відділом міліції – це дзеркало нашого рідного міста. Вимоги до людини в формі завжди залишались максимально підвищеними. Точно не на словах це знає людина, яка пройшла шлях від оперуповноваженого до начальника Жовтоводського міського відділу міліції.
21 рік працівники органів внутрішніх справ сумлінно і чесно захищають законні права та інтереси народу України, зберігають громадський мир та спокій впродовж всього періоду розбудови правового демократичного суспільства. Від імені колеги МВС в області та мене особисто прийміть щирі та сердечні вітання з нагоди професійного свята Дня міліції України. Ваша благородна почесна місія захисників правопорядку в усі часи була позначена іскрою добра та вірою співвітчизників в утвердження верховенства закону в нашій державі.
Спираючись на історичну спадщину та найкращі традиції, працівники міліції гідно несуть свою повсякденну службу. З 1952 року бере свій початок історія Жовтоводського відділу внутрішніх справ. Саме тоді на територіях селищ Первомайка та Жовта Річка почалось освоєння уранових родовищ. Першим начальником цього відділу був капітан міліції Тарасюк. Незалежно від звання й посади, професійний обов'язок кожного міліціонера – бути надійним захисником прав і свобод кожної людини, зберігаючи чистоту перед законом і власним сумлінням.
Жовтоводський міський відділ міліції планує і проводить свою службову діяльність відповідно до останніх вимог та враховуючи зміни, що відбуваються в державі. Незважаючи на складний час в країні та період реформування правоохоронних органів, працівники органів внутрішніх справ демонструють високий професіоналізм та мужність, не шкодуючи сил і здоров'я, нерідко ризикуючи власним життям заради життя інших, сумлінно виконуючи свій громадський обов'язок.
Хвилиною мовчання присутні в залі вшанували пам'ять усіх загиблих працівників міліції та тих, що не дожили до сьогоднішнього дня. Далі дійшла черга до зачитування святкового наказу та нагородження працівників за сумлінну працю.
Наказ начальника Головного управління МВС України в Дніпропетровській області номер 255 по особовому складу. Присвоїти спеціальне звання начальницькому складу капітан міліції, старшому лейтенанту міліції Карасю Олександру Миколайовичу.
Нагородити медаллю слави ветеранів МВС України Коновалюка Олександра Петровича.
За сумлінне ставлення до службових обов'язків та з нагоди святкування 21-ї річниці міліції України наказом начальника Жовтоводського міського відділення Віталія Костюка також були нагороджені найкращі працівники міліції та члени формування по охороні громадського порядку «Варта». Жовтоводська міська рада та виконавчий комітет працюють в тісному контакті з органами правопорядку, надаючи всебічну допомогу у вирішенні соціальних питань.
Далі звіт керівництва. Медико-санітарна частина. Міський голова передав завідуючій міським
Адже тільки завдяки спільній роботі можливі позитивні результати та нові досягнення. Від імені міської влади та міського голови правоохоронців з їх професійним святом прийшов привітати депутат міської ради, начальник відділу надзвичайних ситуацій та по взаємодії з правоохоронними органами Микола Мазніцин.
Міліція розслідує половину злочинів.
Уважаемые сотрудники милиции, уважаемые ветераны, разрешите от имени міського головы, от имени всего депутатского корпуса, исполнительного комитета поздравить вас с большим праздником 21-й годовщины создания украинской милиции. Здесь уже говорили красивых очень много слов. Ветеранам низко поклониться за то, что они делали в свое время и продолжают делать. Те, которые носят сейчас погоны, пожелать домашнего уюта, успехов в работе, здоровья и чтоб как можно меньше на вашем пути были какие-то негаразды.
За сумлінне виконання службових обов'язків та досягнення високих результатів в оперативно-пошуковій діяльності та з нагоди 21-ї річниці МВС України подяками міського голови Анатолія Кузьменко були нагороджені цього дня працівники, ветерани та пенсіонери МВС. В міліцейській службі завжди буде потрібна порада та напутнє слово від досвідчених колег.
Старшого лейтенанта міліції.
Його цього дня висловили голова Ради ветеранів Жовтоводського міського відділу міліції Анатолій Чепіга та заступник Ради ветеранів Володимир Юхнік.
От имени 17-тысячного коллектива ветеранов поздравляем вас с праздником. Желаем вам крепкого здоровья, личного счастья, семейного счастья, чтобы вам всегда сопутствовала удача в вашем нелегком труде.
Я від імені всіх наших ветеранів поздоровляю з професійним праздником, ветеранам здоров'я, І успіхів в подростаючому нашому поколінні молодих міліціонерів. Всім вам щастя і щоб зв'язочки росли, і зарплата була.
Не обійшли своєю увагою винуватців свята представники прокуратури, які є членами дружної родини правоохоронців. Привітати колег з річницею особисто прийшов прокурор міста Жовті Води Олег Вівіч.
Я приєднуюсь до привітань, які вже прозвучали. Шановні працівники міліції, переважна більшість з вас – це чесні, професійні та мужні патріоти нелегкої та відповідальної праці. Праці, від якої залежить життя, здоров'я та спокій мешканців нашого міста та нашої держави. В умовах реформування кримінальної юстиції визначна роль в сфері профілактики та боротьби зі злочинністю покладена саме на органи внутрішніх справ, на яких належить найбільший тягар відповідальності та почесний обов'язок захисту громадян від неправомірних посягань на охоронювані законом права та свободи. У зв'язку з цим кожному працівнику міліції зараз необхідно якнайшвидше зорієнтувати свою діяльність на виконання цих функцій, усвідомити свою величезну роль у системі ведення кримінального провадження та судочинства і активно впроваджувати в життя норми нового кримінально-процесуального законодавства. В цей святковий день хочу побажати вам міцного здоров'я, невичерпаної енергії, життєвої мудрості, професійної вдачі та особистого благополуччя. Бажаю вам наснаги у виконанні покладених на вас завдань. І з святом вас!
Большое спасибо.
Від імені освітян, людей, які щодня віддають частинку себе на виховання підростаючого покоління, прийшла привітати працівників МВС начальник міського відділу освіти Любов Левіна.
Уважаемый Виталий Владимирович, позвольте мне от всего сердца поздравить вас и ваших сотрудников, которые сейчас работают, ваших ветеранов, с вашим профессиональным праздником. Вы знаете, мне кажется, мне сегодня очень повезло. Не так часто можно встретить в один день, в одном зале сколько мужественных, сильных рыцарей, обаятельных, красивых, умных женщин. Поэтому я от всего отдела образования вот получаю сегодня такое удовольствие. Что я хочу пожелать вам? Прежде всего, крепкого здоровья. От вашего здоровья зависит наше спокойствие. Хочу пожелать терпения вашим близким и родным в том деле, когда они ждут вас с работы. Конечно же, благополучия вам всем и вашим семьям. Виталий.
Родзинкою свята став виступ лауреата багатьох музичних конкурсів та фіналіста другого сезону популярного вокального телешоу «Ікс-Фактор» Володимира Куликова.
Дорогие друзья, разрешите поздравить вас с вашим праздником, пожелать вам здоровья, успехов, любви. Дай Бог, чтоб берег вас, ваших родных и близких. И для вас я исполню «Дай Бог».
Дай Бог слепцам глаза вернуть и спины выпрямить горбатым. Дай Бог быть Богом хоть чуть-чуть, но быть нельзя чуть-чуть распятым. Дай Бог не вляпаться во власть и не геройствовать подложно, и быть богатым, но не красть. Конечно, если так возможно, дай Бог быть тертым калачом, не сожранный ничьею шайкой, ни жертвой быть, ни палачом, не барином, не попрошайкой, дай Бог поменьше рваных ран, когда идет большая драка, дай Бог побольше разных стран, не потеряв своей, однако. Ты пришел, и сбылось, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете этом. Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь не била, лишь бы все это все не напрасно было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь, все мне стало ясно теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было.
Я люблю тебя, жизнь, что само по себе и не ново. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова. Вот уж окна зажглись, я шагаю со службы устало. Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтобы лучше ты стала. Мне немало дано, ширь земли и равнина морская. Мне известно давно бескорыстная дружба мужская. В звоне каждого дня, как я счастлив, что нет мне покоя. Есть любовь у меня. Жизнь, ты знаешь, что это такое. Как поют соловьи, поцелуй полумрак на рассвете. И вершина любви — это чудо великое, дети. Вновь мы с ними пройдем детство, юность, вокзалы, причалы. Будут внуки потом. Все опять повторится сначала. Ах, как годы летят, мы грустим седину замечая. Жизнь, ты помнишь, солдат, что погибли тебя защищая. Так ликуй и вершись в трудных звуках весеннего гимна. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. Ла-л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 а. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так ликуй и вершись в трубных звуках весеннего гимна. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. Так ликуй и вершись в трубных звуках весеннего гимна. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно.
Спасибо, с праздником, дорогие друзья. С праздником, спасибо.
Владимир Иванович не только прекрасный певец, это талантливый спортсмен, заслуженный мастер спорта по самбо и дзюдо, заслуженный тренер Советского Союза по самбо и дзюдо, мой учитель и наставник. Ему большое спасибо.
Дорогие друзья, приятно, когда тебя поздравляют твои ученики, которые уже сами учат достойные. Это я горжусь, что у меня очень много учеников, которыми мне никогда не стыдно. Когда я встречаю, говорю, это мой ученик. И вот я сегодня приехал, Виталий, я знаю, он прекрасный спортсмен, был кандидат в мастера спорта по самбо, по дзюдо, чемпион города. Он, я думаю, также и работает самозабвенно на ковре, ему равных не было по работоспособности. Я думаю, он достойно идет, несет службу и здесь. Я надеюсь, что он тоже дослужится и станет генералом, как мой ученик Виктор Швидкий, который дважды мастер спорта по самбо, по дзюдо, генерал МВД. Вот. Я, Виталий, желаю тебе и твоему управлению, чтобы всегда у вас была стопроцентная раскрываемость, чтобы ваши сотрудники всегда приходили домой вовремя, без опозданий, и чтобы не было у вас никаких ЧП ни в вашей жизни, ни в вашей службе. Спасибо, с праздником, дорогие друзья.
Колектив телеканалу «Жовта річка» приєднується до привітань нашим міліціонерам та бажає їм побільше сил, здоров'я, міцності та, звичайно ж, справедливості.